Доброго дня, шановні слухачі! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо завдання, які пропонувалися за темою степені та їх властивості на ен ем те з математики. Нагадаю вам основні формули, які використовуються при застосуванні теми властивості степенів. А М на А Н дорівнює А в степені m плюс n. Тобто, якщо ми множимо з вами з однією основою А, основа степеня, а показники степеня різні, то в цьому випадку треба m плюс n додати. Далі у нас з вами наступна формула, якщо ми А М ділимо на А Н, то в цьому випадку треба А і М відняти N. Ще одна формула А в степені М і все це в степені N у нас дорівнює А в степені М помножити на N. І ще одна формула А, Б і все це в степені N. Це у нас з вами дорівнює А в степені N на Б в степені N. І розглянемо якраз, як в завданнях у нас з вами застосовуються оці формули. Перше завдання у нас наступне. Треба спростити вираз А в шостому степені, все це в четвертому і розділити на А квадрат. Спочатку ми застосовуємо формулу, що якщо А в шостому і все це в четвертому, треба шість помножити на чотири. Ми з вами отримаємо А в двадцять четвертому степені. І коли ми ділимо на А в другому, треба віднімати у нас з вами двадцять чотири мінус два. Тому результат у нас з вами буде А в двадцять другому степені. Далі, наступне завдання А в другому степені, все це в чотирнадцятому степені розділити на А в четвертому степені. Аналогічно, як в попередньому завданні робимо, А два на чотирнадцять це буде А в двадцять восьмому степені, розділити на А в четвертому степені, це у нас буде А в двадцять четвертому степені. двадцять вісім мінус чотири це буде двадцять чотири. Далі, наступне завдання А В шостому степені і все це в шостому степені розділити на а в третьому і все це в шостому. А в шостому і все це в шостому. Це буде а в тридцять шостому степені перемножили, розділити на а в вісімнадцятому степені. І нам треба <clears throat> від тридцяти шести відняти вісімнадцять, це буде а у вісімнадцятому степені. Наступне завдання. B в другому степені помножити на b в десятому степені, розділити на b в четвертому степені. В чисельнику у нас з вами треба застосувати формулу і додати два до десяти. Таким чином ми отримаємо b в дванадцятому степені розділити на b в четвертому степені. Треба дванадцять відняти від чотирьох і отримаємо з вами b у восьмому степені. Ще один приклад аналогічний. Це в четвертому степені на це в восьмому степені і розділити на це в другому степені. У нас це в четвертому, це в восьмому дають це в дванадцятому степені, і розділити на це в другому степені треба дванадцять відняти два, це у нас буде це в десятому степені. Наступний приклад. два в шостому степені помножити на п'ять в шостому степені, розділити на десять в четвертому степені. В цьому випадку зручно зробити наступним чином. два помножити на п'ять і все це в шостому степені, скориставшися формулою, і на десять в четвертому степені. два на п'ять – це десять в шостому, і тут у нас десять в четвертому. десять в шостому розділити на десять в четвертому, це у нас буде дорівнювати десять другому. десять другому, десять помножити на десять, це у нас з вами дорівнює сто. Наступне завдання. два в дев'ятому степені помножити на три в дев'ятому степені, розділити на шість в шостому степені. В цьому випадку ми два і три беремо в дев'ятий степень, і тут буде шість в шостому. два на три це буде шість в дев'ятому, і розділити на шість в шостому.
шість в дев'ятому на шість в шостому це буде дев'ять мінус шість, шість в третьому. шість на шість – тридцять шість і тридцять шість помножити на шість це буде двісті шістнадцять. Наступне завдання. шість у сьомому на сім в сьомому, а тут двадцять один в сьомому. В цьому випадку ми з вами зробимо наступним чином. шість на сім це у нас з вами сорок два. Все це, е, а тут двадцять один залишається. сорок два в сьомому степені і двадцять один в сьомому, тому ми можемо так записати. сорок два на двадцять один. Таким чином ми з вами отримаємо два <clears throat> в сьомому степені. два в п'ятому степені тридцять два, два в шостому степені шістдесят чотири і два в сьомому сто двадцять вісім відповідь. Наступне завдання. нуль цілих вісім десятих b в дев'ятому степені розділити на вісім b в третьому степені. В цьому випадку ми спочатку нуль цілих вісім десятих ділимо на вісім, отримаємо нуль цілих одна десята, і b в дев'ятому на b в третьому, це у нас буде b в шостому. Наступне завдання нуль цілих п'ять десятих а в десятому степені розділити на п'ять а в п'ятому степені. нуль цілих п'ять десятих розділити на п'ять, це буде нуль цілих одна десята, а в десятому на а в п'ятому, це у нас буде а в п'ятому степені. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули застосування формул для степеня на ен ем те з математики. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.